Шановні шанувальники футболу, шановне зібрання, шановні учасники змагань. Прекрасною традицією стало починати новий футбольний сезон турніром пам'яті директора фарфорового заводу Василя Олексійовича Хоменка. Вік Євро 2012 року ми зібрали рекордну кількість команд-учасниць. Сьогодні у нас присутні 14 команд. З них 9 представляє наш район і 5 запрошених. Я хочу щиро привітати вас з початком нового футбольного сезону, побажати, щоб цей сезон подарував масу позитивних емоцій, нових вражень. Команда «Барс» міста Полонне, команда «Гермес» міста Баранівка, команда «Юніарс» села Рогачів, команда «Нива» села Кашпирівка, команда «Геліос» СМТ Полянки, команда «Енергія» СМТ Першотравенськ, команда «Ветеран» це збірна команда Баранівки і Довбуша, команда «Рогата» села Довбуш.
Я бажаю всім перемог, успіху. Хочу вам сказати, що в цьому році Баранівська міська рада оголосила 2012 рік роком культури, в тому числі фізичної культури. Тому в цьому році ми продовжимо ремонтувати стадіон, і ще 500 сидінь буде зроблено, так як це на таких провідних стадіонах світу приблизно. Ми хочемо змінити вигляд також нашого цього прекрасного залу. А саме головне, ми хочемо, щоб у нас в Баранівці дуже серйозно популяризувався футбол, спорт. Щоб ці наші дітки молоді, які з нашої дитячо-юнацької спортивної школи тримають таблички з надписами команд, щоб вони розуміли величезну відповідальність. Саме вони мають прийти у нашу команду «Керамік», яка має з честю відстоювати Баранівку на футбольних полях України. Тому дякую всім, хто відгукнувся, хто бере участь у змаганнях. Бажаю вам тут перемог. Бажаю, щоб ви відчували себе комфортно в Баранівці. Для цього ми постарались зробити всі можливі справи. Тому перемог вам.
Доброго дня! Вітаю усіх членів команд, усі команди з початком нового футбольного сезону. Я дуже радий, що пам'ятають мою сім'ю, Хоменка Василя Олексійовича.
Дякую організаторам цього турніру, дякую усім, хто беруть участь в цьому. Хочу побажати вам нових досягнень, ну і, звичайно, перемоги кожній із команд.